Вітаю! Це канал Умберто Плакав. Сьогодні ми говоримо про книжкові рекомендації. Книгою, якою я б хотіла поділитися сьогодні з вами, стала книга мексиканської авторки Ґуадалупе Неттель. Книга має назву «Єдина донька». Видавництво «Компас». Видана книга в рамках їхньої серії «Голосна» про жінок та їхнє місце в нашому суспільстві, яке стрімко змінюється. В цілому мені книга сподобалась, це було одне з найяскравіших вражень мого літа цьогорічного, і тому хотілося б поділитись моїми враженнями з вами. На жаль, коли я дивилась відгуки на цю книгу на Ютубі чи в цілому в україномовному просторі, я їх практично не знайшла. Було згадування у одного автора на Ютубі, що книга придбана, але ще не прочитана, але інших таких повних відгуків не знайшла. Можливо, я не дуже детально шукала, але тим не менш. І відгуків як рецензій, таких розгорнутих, так само не було. Мені здається, що це є таким <laughs> проблемним місцем, тому що книга відображає ті зміни в суспільстві, які відбуваються, і відображає те, як змінюється розуміння жінки, материнства і те, яке місце материнство займає в житті жінки. Звичайно, що в попередні епохи, в яких ми жили, місце жінки та її права були надзвичайно скороченими, м'яко кажучи, і, відповідно, частіше за все, і через відсутність методів контрацепції, і через панівні релігійні та суспільні норми жінка не могла впливати на те, чи буде вона ставати матір'ю чи ні. Наразі, на наше спільне щастя, часи змінились. Жінки стали, по-перше, і освіченими, жінки мають право обирати, бути матір'ю чи ні, і можуть мати власний голос щодо цього, що є найважливішим. В цій книзі ми бачимо історії насправді багатьох жінок, але сконцентровані на двох з них, на Аліні і Лаурі, на двох самодостатніх жінках у 30 з чимось, які визначаються зі своїми планами <laughs> на материнство, скажімо так. В цілому вони впродовж свого життя були впевнені, що материнство – це не для них, і вони хочуть реалізовуватись в інших аспектах свого життя, але в певний момент Аліна вирішує, зустрівши свого чоловіка, вирішує, що вона хоче реалізуватись в цьому аспекті все ж і хоче стати матір'ю, і що це її такий важливий пласт життя, який вона не хоче впустити. А Лаура, навпаки, приймає протилежне рішення і робить так, щоб не мати можливості мати дітей. І ось розгортання історії цих двох жінок ми бачимо в цьому романі. Бачимо, що у Аліни народжується дитина з важкою хворобою, і шанси на виживання цієї дитини є доволі низькими. І ми бачимо те, як батьки цієї дитини змінюють своє відношення до дитини і те, яким буде майбутнє цієї дитини, як вони поступово вчаться цю дитину приймати, як вони вчаться цю дитину любити. І ми бачимо те, як інші ставляться до цієї дитини і в цілому до дітей. Це такий один пласт, який ми спостерігаємо: Аліна, її донька та її родина, і прийняття цієї дитини. І інший пласт – це історія Аліни, яка вирішила, що материнство не для неї, але все ж таки виступає в ролі матері для сина сусідки, яка через травми, яка через історію насилля в родині не може повноцінно приділити час піклуванню про свою дитину, і цю роль тимчасово приймає на себе Лаура. Я дивилась інтерв'ю авторки видавництву, де вона говорила про те, що, незважаючи на ті важкі теми, які в цьому романі піднімаються, вона не хотіла б, щоб книгу сприймали мелодраматично, щоб книгу сприймали як ту, в якій всі страждають, треба співпереживати безкінечно. Ні. Навпаки, це історія про силу духу, історія про те, що можна знайти себе в різних ситуаціях, можна побачити життя таким, яким воно є, і можна прийняти це життя і прийняти ті ролі, які потрібно реалізовувати в певний момент свого життя, незважаючи на те, чи ви <laughs> свідомо погоджувались на це завчасно, чи ні. Життя, воно є складним, життя є непередбачуваним, і не завжди все ми можемо спланувати так, як нам би цього хотілося. В цілому, <laughs> здається, що актуальність цього роману є безперечною. Ми наразі багато говоримо про важливість материнства, про те, що жінки мають право вирішувати, і що в різних країнах ставлення до цього абсолютно різне. І уряди <laughs> в різних країнах так само намагаються по-різному підходити до вирішування цього питання. В деяких країнах вони намагаються вирішити проблему з народжуваністю, не залучаючи жінок до обговорень, а в інших країнах, навпаки, жінки доволі щільно включені в процес і можуть ділитись своєю думкою про те, якою має бути ситуація і якою вони її бачать, що є найважливішим. Я би хотіла поділитись цитатою з цього роману, яка, на мою думку, відображає <laughs> ситуацію зі ставленням до материнства в країнах, що розвиваються. І ми тоді можемо краще розуміти ті практики, які існують в цих країнах, які пов'язані з тим, що доволі часто, коли жінки можуть обирати і вони вже знають стать дитини, вони частіше за все обирають, що це буде народжуватись хлопчик, а не дівчинка. Отже, цитата. «Буде дівчинка, подумала я. Тим часом у голові зринали всі небезпеки для дівчат у такій країні, як наша». І я думаю, що ця цитата <laughs> говорить сама за себе, її пояснювати не потрібно, і навпаки, нам всім потрібно подумати про те, наскільки захищеними є наші суспільства, як вони ставляться до інших в цілому, не тільки до жінок, а в цілому до інших, до тих, хто є більш вразливими, до тих, хто обирає інший шлях, до тих, хто обирає відрізнятись від інших. В цілому роман надзвичайний, він вартий прочитання, безумовно, і важливо прочитати його, як на мене, не тільки жінкам, дівчатам, але і чоловікам, тому що якщо жінка змінюється, її роль змінюється, відповідно, і місце, і роль чоловіка так само має трансформуватись. І ця книга дає такий широкий обрій для роздумів для всіх нас і дозволяє побачити себе трохи зі сторони. На цьому все. Діліться, чи читали ви цей роман. Була рада поділитись з вами своїми враженнями. Побачимось на каналі.